Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Я Скунченко Анжела і ми з півдня Одеської області. Сьогодні нарешті закінчила цей квітник свій величезний. Це самий перший мій квітник такий, який я саджала десь рік так чотирнадцятий-п'ятнадцятий це я тут саджала, тут йому десь дев'ять-десять років, да, місцями. От тут у мене росте лілейник. Я його лишила, ну, наразі буду викидувати його. Думала, цвіте. Купувала колись, знаєте, купувала його пістряволисним. Ось він тут у мене є. Бачите, ось він пістряволисний. Ось такий купувала його. Але потім він переводиться, стає просто зеленим. Розповзається корінням страшне, величезний кущ. Ну, цвіте так собі, такі махровенькі оранжеві квіточки. Кажу, що буду прибирати і просто його викидувати. Я вже там два кущі обрізала, потім ці, ну, поки так лишила, щоб якась була зелень. Потім просто туди на осінь або взимку буду викопувати і просто викидувати їх. От просто викидувати. Скажу вам, що вони вам теж не потрібні, тому що це просто така зараза, повзе корінням, розростається, що страшне. Тут ще в мене була анемона японська, теж її всю пообривала. Буду саджати, поки тут нічого не буду, бо на весну буде відбивати, буду її забризгувати, щоб вона в мене вся пропала повністю. Зовсім буду прибирати її. Все-таки вона, ну, дуже великий агресор, потім треба її обрізати, бадилля стільки, не хочу цього. Знаєте, така дурна робота. Якби зараз, то, звісно, я б його вже не саджала. Цей лілейник ось приберу, звідси теж геть, дивіться, робиться цілі зарослі його. І коріння поповзли, поповзли. Тут у мене росла е, айва японська хеномелес. Теж обрізала всю, правда, поки обрізала, покололася. Е, викопувати її не буду, бо це марна справа. Полізла ось вона, дивіться, ось тонесенькі гілочки, оце такі, ось тут вона полізла мені аж сюди. Теж заполонила мені тут територію собою. Краси з неї, знаєте, таке. Якби зараз тут теж її і даром би б не взяла, б не те, що за гроші купити. Просто буду знову чекати весну, як підуть листочки, буду забризкувати, забризгувати, щоб воно мені пропало. І потім вже буду щось висаджувати сюди. Ну що, хочу сюди все-таки посадити, я вже замовила Вже мені вислали трошки гортензії е, мітловидні. Попересаджу їх поки в горщики великі, будуть рости в горщиках і чекати тут свого часу. Тут все-таки трошки в мене тінь. Виведу до того часу тут оці лілейники, виведу оцю, цей хеномелес і посаджу тут трошки гортензії мітловидні. Хочу все-таки їх тут посадити. Буду підкислювати землю. Тут у мене ще, е, господи, була спірея. Спірея тут була, висохла. Ну, бачите, тут такі кущі в мене зарослі, і вона не бачила тут зовсім світла. Так, на осінь всі ці злаки поприбираю, це нові злаки, я ж кажу, треба, вони вже починають випускати мітьолочки свої, треба ідентифікувати, сидіти. Такі гарні мітьолочки такого горчичного кольору. Ну, буду читати там, які я виписувала нові, буду читати їх, хоча зараз знайти це буде дуже важко. Ну, назви є, які я виписувала. Так, тут теж ось цей. Ну, цей у мене вже записано, як він називається, десь оцей такий кучеряшка, гляньте, кучеряшка Сью. Теж восени його викопаю, поділю зразу. І скажу, що, можливо, на слідучу осінь буде, поки ні. Така от кучеряшка Сью у нас. Ну, у нього друга б назва, це я так називаю. Ну, скажу, що не дуже то він мені і наріс за ці роки, ну нічого. Тут ще якийсь міскантус у мене новий. З нових не знаю. І тут оце з нових ще один. Ну і там Little Giraffe. Тепер хоч стало видно мою карагану. Бачите, яка вона. Тонесенькі, тонесенькі листочки. Знизу відбиває, звісно, там від кореня багато приросту обрізала. Так, ну, освободилися барбариси. Теж один там у мене висох. Дуже-дуже тут у мене були дєбрі. Скажу, що тут у мене ще сумах був. І отут, взагалі, тут у мене анемона була. Анемона японська, тут взагалі страх був. Вирвала все. Більше, я ж кажу, більше хотіла десь пересадити, вирішила все-таки викинути і все. Не хочу її. Тому що, ну, сильно вона агресивна, дуже-дуже агресивна. Вон тут у мене ще якийсь злак, навіть уяви не маю, що то за злак, у мене росте бідненький теж. Ось, дивіться, лілейник. Дивіться, ось тут ось центр, і дивіться, ось вправо, наскільки він поліз корінням. От що це за лілейник такий? Це вже пирій цілий. Вон, і вправо, вліво, он, туди, по бокам. Страшне.
Так, міскантуси всі приберуться. Тут у мене ось ялівець стрижений. Бачите, ось тут його й не видно. Тут у мене росте герань під ним, герань потім приберу. Ем, чимерники на весну повикопую всі. Ну, треба прибирати, прибирати, пересаджувати, міняти. Ем, хотіла тут, щоб було густо, зробила густо, а воно тут, знаєте, випріває. А слизняків скільки цих? Боже, боже, страшне. Підстригла свою сосну, трошки укоротила, бо її тут і не видно було. Гіляки внизу лежать. Можливо, ще навесні приберу нижні гілочки. Це у нас просто шинандо, теж його приберу потім, поки тут росте. Тут у нас так, звіробій триколор. Це у нас теж тут в дєбрях був, о, випустив зелені гілочки. Теж його тут забило і не видно було. Буду трошки проріжати, тому що тут, ну, я ж кажу, таке все позаростало з роками, воно вже й не треба геть. Буду деякі прибирати. Тут у нас каріоптеріс, оце з білим. Нарешті він тут у мене виріс, цей кущик. На осінь буде кілька там саджанців будуть. Я його живцювала, цвісти він буде нам туди на осінь. Ще зовсім не видно бутончиків. Бачите? Гарненький такий, гарненький, гарненький, пістрявенький. Тут ще одна сосна. Теж її обстригла, он зовсім пообрізала, он, тому що, ну, ой, в смолу залізла на сосні. От що це я собі зробила. Дуже-дуже вона вже тут мені виросла висока. Сумах будемо теж обрізати. Зараз поки ще лишається, будемо обрізати його. Піднімати все-таки його більше наверх. Трошки крону меншу робити. Туди трошки пізніше, можливо, обріжемо, вже коли трошки хоч жара спаде, бо зараз, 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 поки держить нам тінь. Сьогодні у нас зранку накрапав трошки дощик. Тут ось все полите і скажу, що волога держиться. Тут у мене ялівець Blue and Gold, бідненький, теж був в зарослях, геть тут аж погорів. Постригла його, ось такий він, поки страшненький. Ой, тут у нас пенісетум, теж буду прибирати звідси. Тут ще пенісетум, он два. Осока Голуба. Буду прибирати звідси геть, поки вона мені не заполонила. Тут теж тако посадила, думаю, нехай росте, але ж ні, вона ж агресивна дуже, тому буду прибирати. Злаки всі поприбираю звідси і посаджу ще тут кущі. У мене є тиси мої, я вкорінювала, можливо, посаджу ще кілька тут тисів і буду їх стригти, щоб на зиму тут було гарно, тому що тут у мене геть мало хвої, і взимку тут прямо такий голий-голий, гола така діляночка. Так, тут у нас кизильники, кизильник пістрявий. Ну, потім пізніше його пострижу. Зараз скажу, що не хочу нічого таке стригти. Спаде жара, почну стригти, живцювати десь е, серпень. Мабуть, в серпні, на початку серпня почну трошки живцювати гібіскуси, кизильник спробую. Так, теж у мене тут такі зарослі, мабуть, ой, приби... доведеться прибирати кое-що. Ну, тут у нас катальпа пістряволисна, ось молода, ну трошки потім підросте, буде давати тінь. Це у нас туя, теж барбарис. Я ж кажу, тут дуже такі зарослі були, воно бідненьке аж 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 посохло, бо пріло. Так, ялина, це у нас сама проста голуба. Буду її стригти. Почала стригти, потім покинула, ну, щось ще не придумала. Щось поміняю. Можливо, кизильник доведеться цю гіляку прибирати зовсім. Мабуть, доведеться прибирати зовсім, щоб тут росла ялинка. І почну стригти ялинку. Тут у мене калікант і калина морщиниста, вічно зелена. Щось доведеться прибрати, мабуть, калину. Або стригти верх, лишати вниз тільки такий кущик обстригати, а перенести. Ну, на осінь хочу прикопати гілочки, тому що нема вкорінених у мене молодих кущиків. Треба прикопати гілочки і десь в другому місці потім зробити. Калікант ось прикопувала. Весною гілки буду викопувати аж на початку весни, їх дивитися, можливо, щось вкоріниться.
Кипарисовик цей не знаю, мабуть, доведеться просто викидати його. От кипарисовики, що що, кипарисовики у нас оці дуже погано ростуть, горять. От чомусь вони горять і все. Вже його обстригла, підняла наверх, не знаю. Краще потім приберу, посаджу тис, він безпроблемний, буду його обрізати, формувати якось і буде гарно. Не хочу собі таких рослин, спочатку купувала. Всі так, це у нас кипарисовик, він тут в тіні. Зараз не скажу назву, дуже такий прикольний він у нас. Бачите, такими ж мітьолочками. Піднімається вітер, хмари. Схоже знову на дощ. Ну, задоволена, що я тут нарешті прибрала. Тут стільки було вивозити, стільки тачок, поки я це все пообрізала, поки я це все повивозила. Скажу, цього бадилля від квітів дуже-дуже багато було. Бур'яну геть зовсім не було. А от самі квіти, тут оцю анемону поки всю повиривала, то це страшне. Так, тут у нас калина боднанська прикопана теж, он гілочки. Тут теж була в анемоні, геть і не росла, бідна, внизу он. І барбариси нарешті пішли. Цей такий гарний барбарис, яскравий. А геть його тут оця анемона забила. Буду прибирати, прибирати і прибирати. Так, тую треба буде стригти. Так що так ось прибрала цей кусок нарешті, слава Богу. Закінчила. Вже з понеділка буду прибирати далі, тому що завтра ми їдемо до онуки на день народження. Їй, ну, вівторок було, а невістка робить завтра їй день народження, тож ми поїдемо її вітати. Так, ну все, тут уже так поприбирала, хоч дихати почало. То такі дебрі були, і клеродендрума багато було, повирізала, теж трохи лишила. Кажу, що дебрі, дебрі були. Нарешті я тут все полила, цей кусок, бо ніяк не могла полити, і воно, бідні рослини вже аж в'яли тут. Ну, лишилася ще ось одна стежка тут. Ну, вже з понеділка тут висипаю, як підсохне тут портулак оцей дикий, страшне, заполонив.
Ну, все, тепер ось така у нас клумбочка виглядає досить таки гарно. Видно, де що росте. Теж тут бересклет європейський спиляю, сама приберу. Все-таки нехай тут ялівець і хорсман росте, і, мабуть, бузок з часом приберу звідси, пересаджу десь. Буду міняти. Все-таки рослини розростаються і все буде по-другому. Тут теж були б у мене камінчиками, все викладені доріжки, бо, бачите, тепер одна купа каміння, друга купа каміння. Плитка була, все поприбирала, тут ще ось залишки плитки. Буду перероблювати, буду перероблювати. Думала спочатку так, потім так, потім час проходить і дивишся, що воно тобі те не потрібне, те не потрібне. Вже хочеться, щоб було менше роботи, щоб менше вже працювати, тому що ці бур'яни, от лілейник відцвівся, да, він гарно цвів, але ж он заполонив собою цілу кучу землі. Вже раз помучитись, його прибрати і все. І садити кущі. Більш таке там по землі, що нехай плететься. <clears throat> Якісь живучки посадити та й все. Отак, друзі, закінчила тут роботу нарешті, слава Богу, все. Я вже спокійна. Ну, а тепер підемо далі з понеділка. Всі клумби знову позаростали. І все треба приводити до ладу. Тут, наприклад, як отут ось цей молочай. Ось цей треба прибирати. Тут ось барвінок розплівся, фіалка наросла рожева. Буду так от буду виривати з коріннями, де вирветься, де не вирветься. Тут ірис насіявся, треба його весь вирвати, викопати, прямо викинути. Ем, забула, як вона називається, зате пам'ятаю, що називається е... <laughs> Рудбекія. Рудбекія е, чорноока Сюзен, здається. Теж буду просто виривати її, тому що вона насівається і просто, знаєте, вже просто вона тут не потрібна. Треба теж тут у мене очітки ростуть, але очітки все забило. Треба перероблювати буде цю клумбу, очітки звідси прибирати і все переробляти теж. Тому що проходить час, дивишся, що воно сюди не підходить, те не так, те не так, і, а щось виросло, заважає, і треба багато чого міняти. Так що, друзі, нам ніколи не скучно, робота завжди є. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.